Україні шосте червня, північний схід Одеської області, ми на моїй полістирольній пасіці. Зараз покажу, які я проводив, прово, покажу, які проводив роботи сім'ї, які в ройовому, так сказати, етап номер два. Власне, роботи проводилися двадцять шостого травня, тому аби не затягувати, поїхали, коротше, дивитися. Просто не вистачає часу оперативно вам все показувати. Якось так. Все, поїхали дивитися. Ну і не забуваємо лайкати, коментувати Стасу і Володимиру е, мої вітання, Євгену мої вітання, всі все зрозуміють, коротше, поїхали. І хобі інженера, знову ж таки, мої вітання. Дякую за відоси, а на осінь у нас буде, я надіюсь, що буде справа. Все, поїхали дивитися. Пасмурна погода, але тепло. Зараз буду працювати з сім'ями, які в ройовому, тобто другий етап, вирізати всі зайві маточники, тому що все одно десь пропустив миски ройові, десь пропустив свіщові потягнули, а, а тим часом покажу, що відбувається на пасіці. Отак по акації працюють, такий шум монотонний стоїть. Е, буду цю сім'ю і першу, яка є на, на відео про контрольоване ройове, ну так, так би мовити. Дивіться, який льот зараз. Отак. Коротше, не буду затягувати, поїхали працювати, бо треба всі сім'ї пройти, записати, так далі і тому подібне. Ну і побачимо, що нині в гнізді робиться, але ця сім'я непроста, і побачите чому. Власне, щоб е, ці, цих дві сім'ї я ще обтяжив отакими, коротше, штуками, бачите, покидав туди десь маточники, десь матки вже виходять, там ще й матки є, ну, в кліточ, в кліточках, в бігудях. Тому ці сім'ї в першу чергу дивимося, бо якби в них багато, да, щоб вони не чкурнули десь. Бо вони знають, що в них матки є. Тому все може бути. Поїхали, коротше, дивитися. Пушник. Дивимося, що, що, що відбувається в гнізді. Навіть, навіть, здається, мед піднімає, чи то вже в мене руки втомились. Бо вчора добив п'ять сімей, останніх добивав сам, то цей. Бо я лише закінчив ревізію, в той же день ми приступили <clears throat> до відкачки ріпака. Це була третя година дня. На наступний день мали закінчити, бо пройшли десь з двадцять сімей, здається, чи двадцять п'ять, не пам'ятаю, коротше. І цей, двадцять. Так, але не встигли, не встигли пройти Аж до пізнього ве- На наступний день погода нам завадила. Друзі, вощину вони будуть погано тягнути, бо нема матки, ще й, коротше, якусь минулорічну я їм бахнув. Може, ще й того. Ну, не, не тя, бачите, от слово загалом. Але мене цікавить не це, цікавить маточники. Ще й палець щось болить. Чи вчора бджол мене туди. Ну, рамки вони, де розплод виходить, звісно, будуть заливати. Не знаю, чи вверх вони піднімають, так. Один у них бачу, один бачу. І я думаю, їм залишити загалом дати неплодну матку. І хай вони собі, чи хай виводять. Не знаю, зараз побачимо, що там по маточникам. Надо було рамки мені помітити, де залишав. Бачите, вже три, вже ось ще й ройові показую. Чому це важливо зробити, бо, бо полетять. Дивіться, раз. Де тут? Два ось. І так треба всі рамки переглянути. І все зайве вирізати. Я рамочки, бачите, бджол, бджоли спокійні. Принос, але і в роєвому, в принципі, спокійні. Хоча б не сказав, вчора думаю, ну гляну п'яту сім'ю. Бо вона і по силі нормально, в другий корпус не йде, хоч підтрисні. І, ну і матка там бігала, пищала, то цей, то, ну, знову ж таки вирізав. Так, тут була медоперга, залишки розплоду і свіщові маточники вже відразу вириваємо. То, звісно, це все зайве, це все нам не треба. І це вже я вириваю, друзі, другий раз. Перший раз оцей би я залишив гарний, і він ось ось на виході. А ті зараз ройові всі повирізаємо. Один залишу. Так. На виході, на виході. З цього боку немає. Ну ось, власне, сила сім'ї нормальна. Радує, вощину, як ми побачили, не тянуть. Ну і не буду тягнути, матки немає, хоча я ж кажу, не факт, може вощина з минулого року, що то їм не альо. Ой, так я люблю, коли ви по землі літаєте і залазять. Щось дивлюся, трута виносить.
Якщо у них буде три-чотири матки, то звісно вони полетять. Так, це сюди. Там щось бачу скупчення. Так всі сім'ї пройти треба. Вирізати все. І тоді можна бути спокійним. Але один мінус цього всього — зальють низи. Поки матки не вийдуть, позаливають всі низи. Бо розплод виходить, вони заливають. Ось бачите, ще свіщові. Вириваємо. Все вириваємо. Все вириваємо. Якщо зараз десь буде мед, то піднімлю в другий корпус. А, дам ще одну вощину. Ну, візьму з сім'ї. Ну, з відводків. Відводки швидше будуть розвиватися. Тут медопергово заливають. Все. Вже можна і вверх підняти і дати вощину. Льють як дурні. Низи льють добре. Чи вверх вони щось несуть, не знаю. Да, бачу рамки, на яких добре я попотрошив, нічого нема. Нічого у вас нема, да? Бачите, цю вощину теж не тянуть. Це минулорічно. Вона ж бідна від температури чи від ваги. Навіть не приступають до відтяжки. Зараз подивимося ще крайню. Ну, процедури ви зрозуміли. Один залишає маточник. Один, максимум два. Так, на цій рамці залишки розплода, перга. І все. І вони її дують. Дують, дують. Все, друзі, я паузуюсь, потім глянемо ще одну сім'ю, бо, ну, щоб не затягуватись. Тільки зібрався щось робити, накрапає, дивіться, що робиться. Бджола, як казав, що тут, тут картина ще краще, бо тут ось в клітках пло, ну, неплодні матки, не знаю скільки живих, бо було тарахнули штук вісім, перебили, коротше. Не знаю, як вони їх перебивають, залізти в клітки вони не можуть, але тим не менше, як бачите, Е, забити матку вони можуть. Може, не годували, тобто вибирають. Ще й такий вибірка йде. Ну і звісно, в бігудях десь може ще матки є, а десь, коротше, маточники. Коротше, дощ накрапає. Коли стане, піду далі працювати. Та й, та й таке, коротше. Ну, наче такого зливи не має бути, але дощик треба. Акація буде краще виділяти. Бджола літає. Поставив бджолам, щоб відро помили. Ну там з-під меда мурахи налізли, було впадло мити. Як ви бачите, ніхто нічого не робив. Бджолам воно не треба. Та й отако висить собі. <clears throat> Бджолам відро не треба, нічого їм не треба. Принос іде. Добре, йду далі працювати. Перший дощик в травні. Отакий його дождик, така он локація. Аж тако прихололо. Бджоли, звісно, сьогодні були в ударі, працювали огонь. А після дождика взагалі в разнос підуть. Оперативно не встигаю відоси виставляти. Е, ну, бо роботи багато, поки попрацював цими сім'ями в ройовому. Ну, до речі, ще от робив відводки, що навіть їх не дивився. Е, це зазвичай діє на дев'яносто відсотків, але десять відсотків є, е, звісно, винятку. І, власне, чому? І Володимир з пакетної пасіки з Івано-Франківщини слушно давав мені пораду кілька років тому. Вона заключається в тому, щоб поставляти один маточник. Ну, або якщо не плодна матка, то лише одну неплодну матку. Зараз поясню чому. Ну, пішли подивимося. Вчора е, мав працювати з відводками, ну, зробити їм ревізію, позаписувати, бо я навіть не пам'ятаю, чесно кажучи, де. Бо є відводки з неплодну матку. Ну і, власне, це я зібрався. І ось сім'ї номер сім, сорок сім, яка була в ройовому. Коротше, вчора виходить рій. Привився він на ото дерево. Я його знімав, поки його знімав, знімав. Е, сім'ї тридцять дев'ятій виходить знову ж таки рій, покрутився біля того дерева, зайшов назад. Поки я сня-, нібито сняв цього роя з цієї сім'ї, е, той заходив, коротше, спіймав я там матку на прильотки, кинув і бігуть, кинув другий корпус. Потім, коротше, друзі, цей, е, кинув там її в другий корпус. Е, думаю, розберу сім'ю, дивлюся, бджоли там просто море. А тут в рамоносі цей рій, коротше, з цього, з цієї сім'ї взяв, коротше, і звалив. І скоріше всього, друзі, він зайшов сюди. Тут, звісно, сім'я була дуже і так сильна. Зроїться вона не встигла, але ви зрозумієте чому. Отак, ну тут реально два корпуса бджоли тепер.
Вскриваю цю сім'ю. Одна матка, нагадаю, ту, що піймав на прильотки, в мене в бігудю, другу матку я в сім'ї. І два свіщових маточника, ну таких уже на пізньому розплоді. В цій сім'ї, знову ж таки, матку я не знайшов. Один маточник, матка виходила. Дивлюся записи, значить, в цій сім'ї залишав, матка бігала неплодна і один маточник. В тій сім'ї, знову ж таки, аналогічно залишав, один маточник, матка неплодна. Що то було, не знаю, але скоріше всього, що матки могли вийти на обльот, або, наприклад, в той вийшла на обльот, сім'я за нею пішла, бо бджола в ройовому. Ну, коротше, бувають такі випадки, але це два з двадцяти, а в мене двадцять сімей в ройовому було, інші нібито нормально. Та й таке. Ну, бачите, льот ще є, вже майже скільки вже, восьма вечора, бджолки літають, нікого не б'ють, не трогають. Аморфа, глядіться, цвіте, там посадка пів кілометра, та й таке. Жду ще тако е, до кінця тижня, сьогодні у нас шосте червня, і буду відкачуватися по акації. Що там по акації, ну тако мельком покажу. А той, хто підпишеться, а якщо полайкаєте, то все, то я покажу, що, що в результаті буде по акації. Давайте мельком для затравочки. У нас що зацвіло після акації, дивіться, як бджола працює. Не пам'ятаю, як це називається. Аморфа, здається, якщо не помиляюся. Бджола дуже сильно працює. Дивіться, скільки бджоли. Вся наша. До пасіки, до точка може кілометр. Тут ось, бачите, по посадці її багато. По акації у нас, ну, якось так, рамки я не достаю, бо я без маски, без костюма. Але я думаю, хто розуміється, той все побачить. Це сім'я в ройовому, але тут огонь. Корпусок є. Сім'я, яка не в ройовому, взагалом ідеально відпрацювала. Ну, звісно, не всі так. В рой... Взагалом сім'ї в ройовому перед, акац... перед відкачкою треба дивитися внизу, бо, скоріше всього, там низи залиті. Ну ось, да, бачите. Я тут перегледів, думаю, по рамкам вже видно, да? Там бджоли більше. Це не всі так, не всі так. Але якось так. З ройового наче вони роздуплилися, вийшли. Коротше, хто підпишеться. Давайте тако, двісті лайків. І буде відос про взяток з акації. Ну, що в середньому на сім'ю, там так далі і тому подібне. Так що давайте так.
Коротенько, тим часом відводки. Вообще відводки огонь на, на сонях будуть повноцінними сім'ями. Але треба дивитися, бо не пам'ятаю, ну бачите, я думаю, тут все. Надо дивитися, бо не пам'ятаю, де з плодними, де неплодними, де нема маток. Це взагалом рій в мене. Мій же рій був, що він там. Такий слабенький був на три рамочки, але бачите, вони знову ж таки, і медок уже в них є, отчехлилися. Відводочки. На ліпучки нічого не встигаю в цьому році, коротше. Це знову ж таки свій я рій знімав. Тоже десь такого на три-чотири рамочки. Але вже такий, бачите, я думаю, все видно. Нормальний ройок. Та й таке. Коротше, сімдесят уже. Скоро вже треба вести другі корпуса. Традиційно не забуваємо лайкати, коментувати, підписуватися. А по ріпаку не скажу, бо, бо це, бо я ж казав п'ятсот лайків. Знімлю відоси і скажу, скільки вийшло на сім'ю. Але не буду говорити. Скажу так, в середньому, як у всіх по Україні. Приблизно так, а там думайте самі. Без якихось казкових результатів.